Кожна гривня – це внесок у життя та безпеку наших захисників. UKRNAFTA відкрила енергійний збір для бригади «Хартія», яка тримає оборону на півночі Харківщини. Мета – 100 мільйонів гривень на дрони, транспорт і зв'язок. Половину вже вдалося зібрати. Як ця підтримка допомагає нищити ворога і рятувати наших військовослужбовців, далі у сюжеті ТСН.
Військовослужбовець на позивний Льова захищає Харківщину на Вовчанському напрямку, де тривають запеклі бої з окупантами. Він приєднався до війська ще у 2014 році.
Моя війна розпочалася ще з Майдану, ще з 2014 року, коли відбувся і Крим, і Іловайськ, і вся решта питань. Тобто моя війна почалася з добровольчих батальйонів, потім з добровольчого батальйону після виходу з Іловайського котла нас там залишилась певна кількість, багато хто загинув.
За плечима військового чисельні бойові операції, але найбільше запам'ятався Іловайськ, зізнається. Тоді з понад 300 бійців вижили лише 17. Тепер він служить у Хартії разом з Аресом.
Саме в академію почав ще з школи, в 16 років пішов в академію Харківську Національної гвардії України. В 20 років випустився лейтенантом молодим.
Дронарі бригади «Хартія» виконують надважливу місію, яку військові називають очима підрозділу. За словами Ареса, краще втратити дрон, ніж життя військового.
На даний час ми прийшли до того, що будь-який дрон – це розхідник, як не крути, тому що погодні умови, якщо ми беремо саме от мавіки, то це погодні умови, це ворожий РЕБ якийсь, це ще якісь аспекти і фактори виконання завдання.
Задля пришвидшення перемоги та збереження життя військових мережа АЗС «UKRNAFTA» відкрила енергійний збір на закупівлю різних типів дронів для бригади «Хартія».
UKRNAFTA донатить 1 гривню з кожного літра преміального пального 95 Energy, з кожного літра дизеля, з кожної кави, хот-дога, бургера. 1 гривню на РЕБ, на пікапи, на дрони для Хартії. Наша мета – зібрати 100 мільйонів гривень.
Компанія вже зібрала перших 50 мільйонів гривень. Мета енергійного збору – забезпечити усім необхідним екіпаж безпілотних систем і наземних роботизованих комплексів «Хартія». Загалом за 2 роки компанія передала силам оборони майже 3 мільярди гривень. Першим потужним результатом енергійного збору стали 14 пікапів. Їх одразу передали на потреби бригади «Хартія».
Перша велика передача транспортних засобів в кількості 14 штук на 11,7 мільйонів гривень. В подальшому ми також плануємо закуповувати на зібрані кошти засоби зв'язку, дрони, інші засоби.
І ті потреби, які ми першочергові, це транспорт, це важливо, і дрони, вони вже закриті. На даний час ці автомобілі будуть розподілені між групами.
які збивають дрони противника, також для підрозділів оперативних, які роблять евакуацію, які підвози роблять.
Підтримати бійців і наблизити перемогу може кожен. Для цього потрібно долучитись до енергійного збору на АЗС мережі «UKRNAFTA», де кожну гривню з проданого пального, кави, хот-догу чи товарів з червоними цінниками спрямовують на потреби «Хартії». Кожен донат – це шанс зберегти життя захисникам.